Нікіта, Нік. Іван з м'ячем. Ось. Іван після паузи, він вже був раніше в нашій... Іван з м'ячем. Козачук, удар. А, близько, близько. І були розмови навіть про Україну, але команда знялась. Команди не буде. І ось він повертається в Карс. І разом з собою він прихопив Горчака Святослава, він же Святік. Подача, Вознюк, удар, хрестовина. Близько, поки два небезпечних моменти в гостей. Козачук. Козачук на Вознюка, Вознюк в центр на Трофімчука, Трофімчук з м'ячем, Трофімчук є Федас, Федас. Пас на Федаса, Федас, потрібна подача, Федас подає лівою. Ах, Коровай був близько, близько, але не встиг він на випередження. Хотілося б поспілкуватися, почути від Геннадія, що з ним. Це якісь такі більш сімейні обставини. Ой, Коровай, Коровай, вихід сам на сам, Коровай, Коровай, чудова нагода, робить рахунок 1-0, Коровай. Ой-ой, я не бачив, чи це поле завадило йому, чи це брак майстерності, але Коровай з 100% нагоди не використовує. Ми все одно зробимо так, як нам скажуть, і все. І ніхто нам не допоможе. Іван, за штрафною удар. Не точно. Не точно. Трофімчук. Ай-яй-яй. Клевань. Клевань пробує свою атаку. Клевань. Іде центром поля. Клевань. Удар здалеку. Пушик. Вознюк на Устимця. Просить Горчак почекати. Устимець подача. Ах. Артур трішки боязко. Вознюк здалеку. Голкіпер спокійно. Команди не тільки Карса, там більше таких не фанатів. Говорять, що Клевань треба вигравати, більше контролю. Небезпечний штрафний від Вознюка. Вознюк. Голкіпер спокійно. Трофімчук. Нік. Ох, який удар! Штанга! О! Неймовірної сили удар в його. Він така сама віддача. Кутовий. Небезпечно. Голкіпер. Ну не може Карс забити і все. Ну. Трофімчук на Федаса. Федас повертає. Трофімчук. Буде подача. І небезпечно. Удар головою Вознюка. Ну, вже якийсь... Хто попросить м'яч? Горчак сам. Горчак. Подача. Гарно вийшов з ситуації. Подача і знову перші гравці Клеваня. Трофімчук за штрафною. Трофімчук шукає нагоду для подачі. Трофімчук, подача. Ще одна подача для Карса. Коровай, удар. Голкіпер на місці. І, ну, не виходить у Володимира. Ну, Вітюк бореться, Вітюк. Дивіться, от це про що я говорю. Дивіться, виборює сам м'яч Вітюк в центрі поля і сам тягне атаку на собі Вітюк. Далі фол. Не було фола. Був фол. Суддя дає фол. Дивіться, що робить. Ну, Нікіта. Це І Вознюк, вже яка спроба штрафного, мабуть, третя чи четверта. Подивимось, чи цього разу вона закінчиться успішно. Вознюк подача. Вознюк подача, удар головою. Центр. Ох, яка атака Клеваня. Більшість. Клевань атакує позиційно. І може перший тайм закрити. Невже це буде удар з центру поля? Вау! Хто це був? Це був Трент Олександр Арнольд чи хто це? Ну що впевнено як. Потрібно частіше запрошувати команду рефері на барбекю, щоб вони були більш лояльними до нас. Ну. Вознюк. Вознюк. Пас на Каравая. Невже був? Каравай не забив. Я промовчу, але невже це був офсайд? Розібрались чітко. Кутовий. Жовклий. Скидка. Каравай! Гол! Каравай забиває гол. Я щиро радий за нього. Вова, ти на це заслуговуєш. Три гола ти мав забити в першому таймі. І ось вони перетворюються в гол в другому. 1-0, Карс попереду. Скажу так. Вже легше, звісно. Вознюк. В руки. Федас, Федас. Свят, Свят, Свят. Проходить. Центр поля. Свят шукає позицію для удару. Свят на Вознюка. Вознюк, Святок. В дотик, Свят. Ваня! Гол. 2-0.
Було, що тут свисток зробив і.
Все вірно. Суддя почекав на паузі і. Та ніби Вознюк і крикнув, що не кричіть, а грайте до кінця. І в принципі, да. В принципі, да. Олексій Весь гарно шукає в центр поля, пас на Ніка, Нік шукає Вазіка в дотик. Олексій Весь, ну, Вознюк, гарно. Ну, прокидає бий, прокидає і удар! Голкіпер Бартес, пушка, просто сейв. Гена на Іваньку, Ваня, в центр, на Святіка. Хіба це не Реал Мадрид? Святік, удар! Ой-ой-ой, близько, близько був до третього гола Карса. Да, можу себе покарати, зараз бовкнуть, але, ну, чесно сказати, ну, ніяких вони не йдуть пересилок. Вознюк. Пас, Олексій Весь, звідки вибігає? Ну, і це... Ой-ой, 3-0. А я і пропустив. Хто це? Святік? Я бачу, вітаю Святіка. Хорош Нікіта.
Нік проривається по флангу. Нік, простріл. Каравай. Новожуки виграв Славію. Да, Новожуки вітаємо. Новожуків молодці. Каравай, впади. Що, блядь? Ясно. Навіть близько не пахне голом. Лейк. В Лейку завжди відпочиваємо. Дуже крутий заклад, там дуже крутий бограч. Рекомендую. Штрафний удар. Пушик перед собою. Пушик. Ну, близько був Клевань до першого забитого гола, але не вдалося їм. Ваня, що придумає Іван? Казачук, ну швидше. Богдан, подача, потрібна подача. Богдан подає, гарна подача. І не встигає Коцюба. Семенюк п'яткою. Голкіпер перший на м'ячі. Подача. Ой-ой-ой. Ще добила. І ні, не вистачає чогось. Простріл. Пушик перший на м'ячі. Вознюк, подача. Каравай. Ні, це був жовклий, Каравая вже нема. Ні, Каравай, я перепрошую. Каравай бив. Коцюба, Коцюба, Семенюк, Семенюк, ювелір просто. Бодя, ти ювелір. На Коцюбу, Коцюба в центр і повз. Паша не встигає. Бодя на перехопленні. Бодя гарно. Левечко, скидка, Каравай. На, кажу, Оліверка на місці, дивіться. Гарних два голкіпера таких непоганих.